Вітаю вас знову на каналі Наталка про парфуми. І це продовження попереднього влогу, того самого, де ми разом з вами їздили в місто, ходили по магазинах. І я вам обіцяла показати, що купила, свої новинки, фаворити, все, що назбиралося за останній час в мене. Якщо ви не дивились попередній випуск, рекомендую спочатку подивитися його, а потім переходити в цей. Як ви бачите, у мене продуктів дуже багато. Тут будуть і парфуми, і косметика, і догляд. І навіть чоловічий аромат я купила на подарунок, тому будемо тримати темп і все швиденько подивимося. І все ж перед тим, як ми розпочнемо, я вам нагадаю про підтримку мого каналу і поставити вподобайку, якщо вам, звісно, не шкода. Я бачу ваш відгук і завжди дуже вдячна за те, що ви любите і дивитесь мій канал. Давайте розпочинати. Беру перший пакунок, і це якраз той самий аромат, який ми обирали на подарунок мамі мого чоловіка Наталії Васильівні. Ми сумнівалися тоді між трьома ароматами, два від Essential Parfums, це був Nice Bergamote Fig Infusion і Fico di Amalfi від Acqua di Parma. Все ж мені подобався той набірчик із трьох мініатюр по дванадцять мілілітрів з різними трьома ароматами із колекції Blue Mediterranean. Але у вигляді подарунку мені здається, що стомілілітровий флакон буде краще. І ми все-таки зупинилися на Nice Bergamote від бренду Essential Parfums. Соковитий бергамот, квіти жасмину, така кедрово-бобова тонкова основа, красивий аромат. Компліментами мені дали аж три семпли від бренду Floraiku. Я, власне, сама попросила, що я хочу Floraiku. Перше, це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Аромат називається Spring River. Це аромат на тему чистоти, на тему, давайте казати, Byredo Blanche, бо цей аромат еталонний в всій цій мильно-білосніжно-альдегідній концепції, так, ароматів. На відміну від Byredo, тут більше, як на мене, квітковості, тут півонія зазначена, хоча в Byredo, мабуть, теж є півонія, але, здається, тут немає альдегідів, дуже близько і все ж з відмінностями. Мені цей профіль, ви знаєте, дуже подобається, тому я голосую за цю новинку, кажу їй так. Але не всім точно зайде, тому що, по-перше, тема не нова, і, по-друге, для Floraiku з їх чайністю і чайними такими акордами в ароматах, можливо, це щось трішки те, що вибивається. Це Golden Eyes, аромат з дуже красивим, деревним, правильним таким лісовим ветивером. Я зависаю над ветиверовими ароматами останнім часом, все шукаю свій. Це один з дуже красивих, але дорогих. Тому з задоволенням цей семпл я зношу, але буду, мабуть, іще дивитися якісь варіанти. І третій аромат, який дуже любить моя подруга, My Love Has the Colour of the Night, моя любов кольору ночі. І цей аромат пахне Сосновою смолою, кронами дерев, і правда, він нагадує сосновий ліс. Він глибокий, темний, можливо, десь в чоловічу сторону. Floraiku я дуже люблю і дякую за ці компліменти. А ми з вами йдемо далі. Від Histoires de Parfums легендарний This is not a Blue Bottle один один. Просто не синій флакон, <laughs> хоча він красивого синього кольору. На цей аромат мене надихнула та ж сама дівчина, яка дуже любить аромат My Love Has the Color of the Night. Ми з нею зустрілися на честь її дня народження, і вона пахла цим нереальним ароматом. Цей шлейф із медових пачулі мене просто підкорив. Ну, звичайно, я кажу, псікнула собі трішки на зап'ясток вже перед тим, як іти додому. І я всю дорогу насолоджувалася. До речі, я знала цей аромат. І якщо ви, наприклад, обходили його стороною або взагалі не дивилися, то обов'язково подивіться. Це один із самих незвичайних ароматів на тему пачулі. Стартує він альдегідами, а потім розкриваються медові пачулі з геранню. Дуже небанальне і таке одночасно пачульне і соковито-солодке звучання. До речі, мій чоловік сказав на цей аромат, який класний, а це буває не дуже часто, тим більше на аромати з пачулі. Він компліментарний. І дякую моїй подрузі за те, що вона отак мене надихнула. Він в мене, звичайно, асоціюється з нею, але мені це дуже подобається. Аромат від бренду Jo Malone Velvet Rose та Oud. А знаєте, чому я не відкриваю коробку? До речі, я її вже десь там трошки запецькала, тому що дивіться, що я сюди <laughs> зібрала. Тут всі, мій чоловік каже, на комод мені прийшлася те, що треба. Про сам аромат. Ну, це класичне поєднання троянди з удом. Тут є праліне, тому ця троянда дуже солодка і кажуть, що вона навіть така, наче з варення, варення з пелюсток троянди. Троянда ще коли розкривається, вона сильно засолоджується, тому вона і вельвет, така оксамитова троянда бордового кольору, ну, вона так і пахне. Якщо у вас є будь-який аромат з класичних на цю тему, а класичними на тему троянди уду я називаю Rose d'Arabie від Armani Privé, це Oud Satin Mood від Франсіса Куркджана або Rose Omeyyade від Atelier des Ors. Власне, все це туди. То, можливо, вам цей аромат і не потрібен буде, але якщо немає, то, можливо, ви його для себе роздивитеся, щоб закрити цю тему в своїй парфумерній колекції. Ну і ціна в нього, мабуть, таки ж нижча, ніж в тих ароматах, які я вам до цього перерахувала. Ну, це вже в нас вже почався футбол.
Я не знаю, з цього кота, що це? В Кості почався футбол. Футбольний матч. Давайте розбавимо наші парфуми косметикою, а саме доглядом, і я вам покажу мої фаворити серед гелів для душу. Ви ж знаєте, я фанат. Ну, якщо ви не знаєте, то знаєте, я фанат гелів для душу. Не простих, а золотих. Ну, це умовно, я так сказала. От я не знаю, що робити, але навіть в такій процедурі, як щоденне прийняття душу, мені важливо мати якусь естетику, щоб і навіть там було якесь натхнення, чимось надихатися. Серед бюджетних я знайшла для себе просто відкриття, це для мене стало Tesori d'Oriente, ось цей звичайний гель під назвою Persian Dream, персидські сни. Дивіться, що мені прикотив оцей котяка, ця котяка. Костюка, ти даси мені записати відео сьогодні чи ні? На. Цей гель з назви пахне гранатом, червоним чаєм. Так, гранатом та червоним чаєм. Хтось пише в коментарях на мейкапі, я читала, що перекликається з бакарою. Може бути, але мені перекликається і з бакарою, і з Pomegranate Noir від Jo Malone ароматом, і все це вкупі. І я не знаю, як це працює, але це вже мій, мабуть, п'ятий флакончик. Потім в ароматеці я купила ще два продукти від бренду Miller Harris. Це лосьйон для тіла та гель для душу з ароматом Secret Gardenia. Наскільки я знаю, у них вже є такий аромат, і сам аромат цікавий. До речі, аромат не дуже дорогий, з колекції не супердорогої Miller Harris. Його можна досить бюджетно знайти, наприклад, на просторах інтернету, якщо в ароматеці купувати дорого, ну, звичайно, там дорожче буде. Але от Secret Gardenia чітко повторює аромат парфумів. Це така свіжо-зелена гарденія, можливо, десь з таким натуральним, близько грибним, але не грибним підтоном. Я чую стебло і я чую ще якусь свіжість. Ніби, знаєте, волога, озон є в цьому ароматі. Дуже приємний, звичайно, гарно зволожує і гель для душу, і лосьйон для тіла пахне на всю квартиру. Можна не наносити в цей день парфуми. Якщо ви такий самий фанат гелів для душу, як і я, напишіть мені, які у вас фаворити, бо це щось страшне і сумне. Витрачати гроші ще такі на оці продукти. Не знаю, я завжди в пошуках чогось такого, але за адекватною ціною. А зараз разом з вами ми розпакуємо подарунок, який мені надіслала моя глядачка, підписниця пані Оксана. І це той самий аромат, який я казала, що він у мене був в вішлисті років п'ять від бренду Guerlain з бутикової колекції Néroli Outrenoir. На французький манер називають Néroli, будемо так само вимовляти Néroli Outrenoir, це ультрачорний.
Я, звичайно, була приємно вражена, ну і розчулена тим, що от правда людина від щирого серця зробила ось такий подарунок і написала мені, що колись, ну, мій контент, мої відео відкрили їй парфумерний світ, і зараз вона захоплюється парфумами. І наскільки я зрозуміла, що в неї вже ціла колекція із цих ароматів, от один із них вона відправила мені. Давайте вже відкривати, бо тут у мене зараз уже серцебиття пришвидшилося. Бачите, чекала, чекала, щоб разом з вами розпакувати. Так, я готова, ви готові, відкриваємо. Ну, що тут сказати? Це, звичайно, витвір мистецтва. А об'єм, ну, по флакончику я бачу сто мілілітрів об'єм. Так, це сто мілілітрів. Фантастично гарний флакон. Тут бджілка з зворотньої сторони. І ще тут є така ніби імітація мюзле і ніби пломба чи гудзичок. Наносимо. Ну все, гасіть світло, виключайте камеру. Ох, потрясаюче красивий аромат. Звичайно, він починається всіма цитрусами світу цього. Тут і бергамоти, і лимони, і грейпфрут, і танжерин. І ці перші акорди дуже-дуже соковиті. До речі, стартова нота петигрейн – це дуже зелений цитрус, такий викручений на максимум в зелену сторону. А тільки в серці після цього цитрусового старту починається розкриватись неролі, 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 так. Разом з неролі відбувається розкриття чайних акордів. Багато хто каже, що цей аромат Néroli Outrenoir, він скоріше про чай, навіть чорний чай, ніж про неролі. Але для мене тут все разом. І чорний чай з бергамотом, і цитруси, і лимони я гарно відчуваю. Коли вже серце розкривається наповну, то з'являється впізнаваний відтінок диму і земельних акордів. Досить такий текстурний, сухий. А база входить уже в солодку стадію. Тут з'являється і ваніль, і мирро. Тут є сухий, терпкий дубовий мох. І, звичайно, тут є смоли, бензоїн. Аромат зовсім непростий, і він зовсім не прямолінійний. Ну, воно було б дивно, якби в бутикову колекцію Guerlain поставили якийсь простий аромат. Я одного разу у відео на каналі Юри Ukrainian Fragrance Community сказала, що мої улюблені неролі – це Néroli Outrenoir від Guerlain. І пані Оксана побачила, запам'ятала, зафіксувала собі і як? Як взагалі сьогодні, в наш час, таке можливо? Я дякую вам за ту любов, яку ви мені даруєте. Боже, я зараз все заплачу, тому відставляємо цей аромат, я його навіть закрию і переходимо далі. Який аромат купила на подарунок? Це чоловічий аромат.
І так, я його не розпакувала. Бачите, де купувала. Нічого не приховую. Якщо купувала на мейкап, кажу, що купувала на мейкап. Тут в мене інструмент. Так, спробуємо відкрити зараз. Я хотіла, вже вам починаю розповідати, класичний аромат від Boucheron, той самий Pour Homme. Але його не було в наявності, а мені треба було дуже швидко визначитись з подарунком. І я вирішила, придбаю аромат Singulier, який я його гарно знала, я з ним вже була знайома. Цей аромат дуже сильно нагадує Bleu de Chanel. Тут більше про цитруси, бергамот на початку, і тут є хвойність, і тут є ялівцевий акорд, гарно відчувається, і, мабуть, є грейпфрут. А далі фужерність іде, тут і лаванда, і шавлія, можливо, і нема шавлії, я щось собі дофантазувала, але по моїй уяві то це пахне так, ну, класично фужерно. Ну і база, звичайно, деревна, що там може бути? Кедр, ветивер, пачулі. Така, знаєте, кажу впевнено, а насправді, може, там його немає. Та ні, ну все воно так. І я, можливо, кедр це і соя супер, як і в Bleu de Chanel, але пахне воно досить природно. Гарний аромат за невелику ціну. Сказати вам, за скільки купила? Давайте, давайте скажу. тисяча триста п'ятдесят гривень. Взагалі, ні про що. Bleu de Chanel сьогодні коштує чотири з половиною тисячі сто мілілітрів. І це в мене сто мілілітрів. Рекомендую. Якщо ви фанат Bleu de Chanel, якщо ви не хочете платити чотири-п'ять тисяч за класичну туалетну воду від Chanel, то придивіться до цього аромату. У мене закінчились мої улюблені тіні. Зараз я вам покажу, які я купила на заміну. Мої улюблені тіні – це класична палетка із п'яти відтінків від Dior. Вона була повністю в матових відтінках. І закінчився в мене тільки один колір, звичайно, самий базовий. І подібного я знайти взагалі ніде не могла. Номер сімсот п'ятдесят сім, Dream, здається, називається. Ну, я вам, звичайно, і картинку покажу, і номер все підставлю, назву підставлю. І я ходила по магазину в ЦУМі в ароматеці. Я замучила консультанта, тому що, по-перше, вибір. Воно ніби, знаєте, на стенді в відтінках зазначено, а в наявності нічого немає. По-друге, мені потрібно було щось, щоб було матове. Давно хотіла спробувати Kevyn Aucoin. Три відтінки в базових кольорах, вони матові, і три відтінки мають шимер, але такий делікатний шимер. Ну, навіть я б сказала, що не сильно він без блискіток, просто такий атлас. Зараз показую одна. Ну, б'юті-блогер, знаєте, парфумерний блогер не значить б'юті-блогер. Ось так виглядає, але я вам спробую там якісь свочі зробити і ближче показати. Ну, мені сподобалась ця палетка, я спробую, звичайно. Сьогодні у мене все. Не забувайте підтримувати вподобайками мій канал. Я вас всіх обіймаю, люблю. Побачимося в наступних випусках. Па-па!